Не лише Свято-Успенський кафедральний собор, але й мури з брамами та інші культові споруди громада мала передати державі 1 липня 2024-го. Тоді закінчився договір про безоплатне користування майном, розповів юрист облдержадміністрації Олександр Гаргола. Священнослужителі храм не залишили. Обласна держадміністрація звернулась до суду. Виконавче провадження відкрили 25 березня. За 10 днів парафія мала передати майно облдержадміністрації.
В ході перевірки виконавчого провадження встановлено, що акт прийому передачі не було підписано і рішення суду не виконано. Відповідно, було складено акт державного виконавця, накладено штраф в розмірі 5100. Від сьогоднішнього числа надано новий термін 10 робочих днів. Знову буде виконавець перевіряти виконання рішення.
Якщо знову не виконано, буде знов штраф?
Буде повторно накладений штраф і будемо звертатись в правоохоронні органи про порушення кримінальної відповідальності.
Священники Української православної церкви Московського патріархату продовжують правити служби в соборі.
А рішення це є політичне. Я є законопослушний громадянин, і моя громада так само, яка сьогодні плаче, то би це знало.
Але якісь кроки вже ви робите для того, аби вивільняти ці приміщення?
Це. Вибачте, будь ласка, на це я відповідати не буду. Я не знаю, чим ми так не вгодили.
А прочани, яких знімальна група зустріла на території собору, ситуацію з вивільненням приміщень коментують так.
Прихожан, яка може бути думка прихожан? Ви воюєте з Богом.
Ну, але ви чули інформацію про те, що треба, є рішення суду про звільнення цього приміщення.
Чули, чули, чули. І що? Що? І то по закону йде?
З тим не ходи.
А чому? Ми маємо право тут знімати.
Наставляю. Я тобі дам право. Тут мене похрестили, до речі. Це має бути український храм. Від України.
А зараз він чий?
Ну, ще він від православної руської церкви, від того Кирила, від того КГБіста.
Успенський собор – головна святиня Володимира. Його побудували як князівську усипальницю. Про це йдеться у літописах, каже завідувачка сектору Державного історико-культурного заповідника «Стародавній Володимир».
Це одна з небагатьох споруд до монгольського часу, які збереглися на території Волині, де, я думаю, навіть на території України. Собор побудований був Мстиславом Ізяславовичем, сином Ізяслава Мстиславовича, київським князем. Він княжив тут, починаючи з 1156 по 1160, і, власне, 1160 роком у нас іде датування Успенського собору.
За словами юриста облдержадміністрації Олександра Гарголи, собор насамперед пам'ятка архітектури, тож його майно вже передали на баланс заповідника «Стародавній Володимир».
Це є пам'ятка архітектури національного значення, в першу чергу, тому опікуватись ним подальшому буде адміністрація Державного історико-культурного заповідника Стародавній Володимир.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.